Я думаю, що потрібно.
А чому?
Тому що мені не подобається, що побирали дуже багато дерев, зелених насаджень саме. І машини їздять, і якби загазованість в місті зростає, і це мене <laughs> не влаштовує.
Ви б хотіли бачити, наскільки я вас правильно зрозуміла, Хрещатик пішохідним?
Ні, не пішохідним, але побільше зелених насаджень саме ось тут, наприклад, біля будинку торгівлі.
Ну, і якщо є що реконструювати, то, звісно.
Ну от мерія планує там зробити таку пішохідну зону, зробити зелені насадження, багато закладів дозвіллєвих і культурних. Ну от зробити такою окрасою міста.
Ну, це завжди гарно, якщо добре робиться для людей.
Ну да, це вже якби дуже давно він знаходиться в нашому місті, але там тільки один комплекс відремонтований, то можливо, що потрібно.
Що б ви хотіли бачити на вулиці?
Фонтана якогось, якісь цікаві речі незвичайні.
Не знаю. Пам'ятка архітектури міста Черкас особливо.
А закладів для відпочинку вам вистачає?
Ну да, там уже і так є один, то його повністю достатньо для цього.
А треба там робити пішохідну зону чи, можливо, зону для велосипедистів?
Можливо, тільки для велосипедистів, тому що там не такий інтенсивний рух, щоб тому там нормально ходить.
Щоб зробити прямо аж для пішоходів. Там зазвичай пішоходи так, як так вони ходять.
Ну, взагалі-то гарно. Ну, хочу сказати, що у нас дороги дуже чудові. Ось оце, я думаю, можна було зробити. І я проти того, що нас вирубують, ну, а де міська адміністрація хочуть вирубати ялинки, паркінг чи що там. Тобто, ну, я гадаю, що у нас повинно бути місто зелене, красиве, чим воно і славиться, тобто чистотою. Ну, как би, ну, тобто, дякую.
Тобто, на вашу думку, на Хрещатику має бути побільше дерев, клумб?
Да, тобто в Черкасах має бути місце, куди люди можуть прийти в вільний час, от, відпочити від буденності. Ну, і це було би дуже гарно.
Я гадаю, що реконструкція не потрібна, так як це щодо того, щоб машини там не їздили, так? Я гадаю, що це просто не потрібно, тому що це вулиця, якби знімає нагрузку з вулиці Шевченка. Ось, і ну, вона і так є не дуже нагруженою пішоходами, <laughs> мені здається.
А скажімо, якщо робити там різноманітні заклади і відпочинку, і розваг, це треба?
Ну, там і так достатньо закладів, там Хрещатик Сіті теж. Там також не так уже багато людей.
його відвідують.
Ну як, теоретично треба, Хрещатик є в Києві, Хрещатик буде в нас. Це було б дуже непогано, оскільки там знаходяться такі розважальні центри, як і Хрещатик Сіті. І сама по собі вулиця дуже гарна, і фонтан там також є, ну було б непогано, як на мене.
А що вам на Хрещатику Черкаському бракує?
Бракує? Дороги нормальної, <laughs> що ж там може бракувати? Так все хорошо там. Да.
А має бути там побільше зелених насаджень, закладів відпочинкових?
Ну, само собою, тому що заклади в основному в центрі, ближче до ЧНУ, там взагалі нічого немає, там просто йдуть жилі будинки, і та частина, думаю, недоцільно робити там на вулицю прохожою.